Всім привіт! Дуже рада вас вітати. Мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні у нас буде практика кундаліні на кращу роботу нашого мозку та усвідомленості. Хочу вас запросити на практику кундаліні разом зі мною онлайн в Zoom 13 лютого о 9 ранку. Темою нашої практики буде розкриття нашого серця, зцілення нашого серця. Тому що в нашому житті часто буває так, що нас ображали, робили боляче, і ми закрили своє серце від людей, від емоцій, від спілкування в якомусь сенсі, щоб нам не зробили знову боляче. Але насправді в житті нам приходять ці ситуації для того, щоб ми зрозуміли, як з нами не можна вчиняти. Але серце наше має бути відкритим завжди, тому що з відкритим серцем ми відкриті до цього життя, до всіх емоцій, до можливостей. А коли ми його закриваємо, ми ніби закриваємося в кокон такий і в цілому закриваємось від людей. Тож я вас запрошую, ви можете написати мені в Телеграм або в Інстаграм, як вам зручно, а ми будемо переходити до самої практики. Руки ми беремо в замок Венери і ставимо позаду на шию. Лікті в нас в сторони. Ми будемо слухати зараз з вами мантру хар. І на хар у вас працює пупковий центр. Також ви будете зводити лікті до себе. Тобто це буде виглядати ось так. Хар, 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 хар. Зараз я вмикаю нашу мелодію і вмикаю таймер. Наш час пішов, руки в замок позаду, налаштовуємося, дихаємо носом, не затримуємо дихання.
Опускаємо наші долоні на коліна, носом робимо глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Знову носом глибокий вдих. І повільний видих. І останній раз носом глибокий вдих, затримка дихання. І повільний видих. Зараз ми ставимо перед собою відкриті долоні, ніби в нас чаша. І ми її ставимо напроти нашого серця, напроти грудної клітини, відстань приблизно 15 сантиметрів. І ми прикриваємо очі, я буду вмикати таймер. Відчуйте, що у вашій долоні зараз покладе у Всесвіт. Я вмикаю час.
Прикриваємо очі, сфокусуйтеся на ваших долонях, довіртеся цьому простору, довіртеся Всесвіту і відчуйте, що саме зараз вам необхідно, що саме зараз вам хоче сказати Всесвіт і хоче покласти це у ваші долоні.
Зараз все, що ви отримали від Всесвіту, покладіть собі на серце, на грудну клітину. Візьміть це собі. Це ваше, воно вам зараз необхідно. Долоні повертаємо на коліна, очі прикриті, носом робимо глибокий вдих. І повільний, спокійний видих. І ще раз носом глибокий вдих. І видих. І останній раз глибокий вдих, руки над головою, витягуємося вгору, затримуємо дихання. І видих. Відкриваємо очі. Дякую вам за сьогоднішню практику разом. Сатнам.